Міжнародний день танцю відзначили в Коломиї. Творчі хореографічні колективи громади об'єдналися на площі біля міського палацу культури та мистецтв «Народний дім». Там ділилися своїм мистецтвом.
Велелюдне дійство зібрало у Коломиї танцівників з усіх колективів, від найменших до поважних. Це учасники хореографічних колективів, які сьогодні працюють у Коломийській громаді.
Завдяки нашим воїнам вони плекають любов до всього нашого крізь призму сучасного українського хореографічного мистецтва.
Зокрема, це народний ансамбль танцю «Сварга», театр сучасного танцю «Ерідан», танцювальний колектив «Іванівецькі візерунки», хореографічний колектив «Натхнення» із Товмачика. Центр позашкільної освіти представили художній колектив бального танцю «Квіти надії» та зразковий ансамбль народного танцю «Дивограй». Своє мистецтво демонстрували танцівники колективу «Агілас», студія танцю «Ексклюзив». Виступ підготували і учасники спортивно-бальних танців при Коломийському народному домі. А дебютний танець підготували представники волонтерського центру «Нескорена нація».
Ми також вирішили зібрати всі колективи, які на даний момент працюють в Коломийській громаді. Я щиро хочу подякувати усім керівникам, які доєдналися до цього свята.
Усім учасникам вручили подяки від Управління культури та туризму Коломийської міської ради та Палацу культури і мистецтв «Народний дім».
Ми маємо можливість з дітками насолоджуватися тим мистецтвом, яким займаємося з самого маличку. І я особисто танцювала з дитинства і передаю це мистецтво діткам. Наша загальна мета – нести у масу культуру, мистецтво, танцювальне мистецтво українське.